Привіт, друзі! Сьогодні вибрався в ліс нарешті. Після, мабуть, десять днів вже пройшло, як я не був у лісі. Сьогодні вийшов на розвідку, хочу подивитися, що є. Земля, дивлюсь, в принципі, волога. Дощ був маленький, такий десять хвилин, буквально три дні тому, але сильний. І був дощ ще вісім днів або дев'ять днів тому. Я з того часу в лісі не був, цікаво подивитись, виросло щось чи не виросло, чи є гриби, чи нема. У мене сумніви, але просто прогулятися, подивитися і познімаю те, що бачу. Там дятел стукає, до нього підкрастися, познімати, але ж він втече. Взагалі не знаю, як ці люди, які фотографують і знімають відео птахів. Це дуже важко насправді. Пташки близько не підпускають до себе. Хоча буває, що за десять, за п'ятнадцять метрів я можу побачити птаха. Буває навіть з цікавістю він так на мене дивиться, розглядає, що ж це, хто це. <clears throat> А я починаю наспівувати якусь, типу, і він готь, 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 як курка, знаєте, так боком так дивиться, геть, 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 головою крутить. Смішні пташки. І теж починає щось на своїй мові відповідати. А я на своїй тюх-тюх-тюх-тюх-тюх, і на своїй. Ну, хоча б якась комунікація з птахами, ясно що. Але, в принципі, не так важко здогадатися, про що вони думають і що вони там співають. Це якісь дуже прості думки насправді. І, і словосполучення. Я помітив, що вони часто повторюють одну фразу. Наприклад, <clears throat> у них е, повторювання іде одна фраза, потім повторення, потім якийсь от, е, відрізок зовсім інший, потім знову одна фраза, можливо, вже інша, не така, як тут, потім повторення цієї фрази. Наприклад, <clears throat> потім знову, потім, потім знову, і знову. <laughs> Тобто, як <clears throat> повторення якоїсь фрази, можливо, значить як підкреслення чогось, коли ти хочеш щось донести, так, ти просто повторюєш це два рази або три рази. Ну так і вони. Тобто, щоб бути почутим, якась одна фраза наспівується ним два рази, буває навіть три-чотири, до речі. Але зазвичай два рази я помічав. Це цікаво.
Птахи — це окрема історія, окрема, окремий, окремий всесвіт. Поки що до них я ще не добрався. Поки що гриби цікавлять. Ну добре, друзі, <clears throat> підемо подивимось, які ж є гриби. Хоч що-небудь, просто з цікавості. Друзі, ось там білка наверху сидить. Щас я спробую її зняти, вона тільки що там полізла. Такий звук був, я думав, що обіз'яна. Але ж тут обіз'ян немає. Коротше, показую. Вон вона там сидить. За гілком сховалася, зараз поворушиться. Може, стане помітно. І наближається вже. Сидить, дивиться. Все ж таки, як-не як, а якісь грибочки є. Дивіться. Знову знайшов цей дощовик. Склеродерма. Де... Ні. Ні-ні-ні, це якийсь другий гриб. На ніжці стоїть. О-о-о. На ніжці. Так, зараз я його сфоткаю. Так, сфотка два. А ну. Да, це склеродерма. Здавалося, що це ніжка, а це шляпка. І тут гіменофор повинен бути, а ні, тут, бачите, така, ета, воно все тверде. Він буде, тут буде він спори викидати. Ну все, хай росте далі, знову прикопаємо. Насправді він дозріє. Я вже таке робив, я видірнув, потім його <laughs> назад вставив. Через тиждень прийшов, він дозрів і пустив спори. <laughs> О, бачу гриб. Он. Не знаю, наскільки вона нормальна, можливо, вже стара. Щось я бачу старувата, мені здається. Але, здається, цей гриб все ж таки переможець навіть в порівнянні з плютеєм в плані жари. Ох, вроді би ще ні. Так, уже гіменофор такий собі, бачите? Да, вже брати його не дуже. Хоча... Та ні, не хочу, щоб я грибів не їв. Хай спороносить. О, світло потухло. Піду шукати далі щось. Цікаво, Ксіларія поліморфа, що називають її пальці мерця. Бачите, стирчать. Але верхушки хтось над'їв. І тепер можна добре побачити, що вони всередині цей гриб, який чорний зовні, бачите, всередині він білий. Бачите? Отакий. І він навіть пахне. Приємно достатньо. Та щас відколупаю. Приємно. Ну, зараз не пахне, бо підсохший. А взагалі він навіть пахне. Ну, він не їстівний, бо він твердючий, але не отруйний. Є деякі корисні речовини, але небагато. Таке собі, середнячок. І, е, до речі, <laughs> до речі, родич кордіцепса. І він схожий, да? Давайте один виламаю все ж таки. Схожий на кордіцепс. Ось такий довгий, як кордіцепс, начебто виріс, але він не росте на, на комахах, як кордіцепс. Він виріс собі просто із гнилої деревини.
Такими гроздями він росте. Ну що ж, ну, хай росте, росте далі. Піду собі подивлюся ще гриби. Пішов до таких потужних колод, де завжди були плютеї або трутовики лускаті. Багато чого. Але нічого немає. Ще, мабуть, рано. Треба ще два, три, чотири дні почекати. Земля почне пересихати. Ось земля, дивіться, яка. Тобто вона сирувата, ще є потенціал висихання. І в момент підсихання якраз гриби викинуть, викинуть плодові тіла для спороношення. Щоб спори розлетілися, висохші. Це ефективніше. А то гриби чекають якраз такі, якраз чекають такі моменти. Щоб коли температура спала, дощі впали, потім гриб вичікує, набирається сил. О, це що таке? Який гриб? О, може такий підсох і якийсь дивний цей. Забув назви. Коротше, і гриб дає плодові тіла якраз на засуху. Щоб добре спори розліталися. Це класно. Класно придумано і дуже просто. <laughs> Це якась гидость, дивіться. Таке воно. Дивіться, якщо я пальцем трону, то лишається такий якби відпечаток невеликий. Ближче. Таке пористе. Ну що, друзі, я вже вийшов з лісу, буду йти додому. Дуже ярко, яскраво на дворі, капець. Я хочу зараз випити води і йти додому, бо грибів немає, окрім тої одної вольварієли. Так що, друзі, о, хочу вам показати терен. Дивіться, який класний. Ось він. Я його буду збирати. Того року я не збирав його, правда, нічого з ним так і не зробив. <laughs> Цього року, можливо, щось зроблю. Може, вино. Або оцет. Все, друзі, до нових зустрічей. Бувайте. Па-па.